При плоскостопості і вальгусній постановці потрібно зміцнювати м'язи та зв'язки стопи. Для цього корисно ходити босоніж по нерівних поверхнях. Масажний килимок пазл допоможе вам робити це вдома. Зараз ми вам покажемо, які вправи на ньому можна робити. Ходьба по килимку вперед і назад. Робимо перекочування з п'яти на носок і назад. Ходьба на внутрішній і зовнішній стороні стопи. Ходьба на носочках. Присідання з упором на всю стопу, не відриваючи п'яти від килимка. По черзі утримуємо рівновагу на одній і іншій нозі. Перестрибуємо з одного елемента на інший. Ходимо по килимку напівсидячи. На кожну вправу приділяйте тридцять-шістдесят секунд. Таким чином, вся зарядка займе від п'яти до п'ятнадцяти хвилин.